Прекрасний день, особливо коли він розпочинається з прекрасного. Покупки, до якої Арсен ішов дуже довго. Декілька днів він говорив про те, що тато купе пікап, тато купе пікап. І от сьогодні вранці, після чергової порції конкретних маніпуляцій, тато, не вірячи самому собі, повірив у те, що покупка цього пікапа є реальною, якою б ця реальність не була. І от, вирушивши до сусідів у магазин, ми з обраного обрали далеко не синій пікап. Хоча Арсен, як виявилося, був дуже задоволений. І ми, звісно, не могли не розділити його радість. Хочу сказати, друзі, що дитинство у дітей одне, і воно швидко минає. І наша місія дорослих – зробити все можливе, а то навіть і неможливе, щоб це дитинство у них було щасливе. Сина, як називається цей пікап?
Це Мерседес.
Мерседес?
Да.
Тобі сподобався?
Да.
Ти щасливий?
Да.
Скажи, я щасливий.
Сивиліп.
Щасливий. Будьте і ви всі щасливі, як наш Арсен.
Да.
Арсюша, скажи підписникам пока-пока.
Все, пока-пока.